Контратака в Куп'янську, яку російське командування планувало як операцію з перелому фронту, завершилася повною катастрофою. Місто вже майже зачищено українськими штурмовими групами. Спробували прорватися резерви, перекинуті Генштабом Р Ф під особистим контролем генерала Герасимова. Колони техніки і особового складу рушили до лінії бойового зіткнення вночі. Очікуються елементи несподіванки, але інформація про маршрут і точний час прориву вже була в руках української розвідки. Драпатий із позивним легендарного українського командиру отримав зелений сигнал на повну зачистку в режимі реального часу і вдарив першим. А ось що говорять про це самі окупанти, про власне командування і про розгром.
Полностью не, не дают себе отчет. Они полную, полную информацию не знают. И поэтому вот эту вот ошибку все, все делают. То есть если, если бы полностью кто-то освещал это все, было бы по-другому. Кто заключает договор с Министерством обороны? Возможно, девяносто девять процентов, что ты просто не вернешься домой. Ты останешься лежать здесь вот на другой земле. И, возможно, твои остатки даже не привезут и даже не захоронят. Еще раз подумайте пятьсот раз головой, тысячу раз головой, прежде чем заключать контракт. Люди, которые ну, сталкиваются, они видят это, они просто в ужасе. Да, они там говорят парням, да, куда вы едете, не езжайте, там, это все, посмотрите, кладбище все больше и больше. Подумайте десять раз головой. Мужики кругом, кругом вранье, и вы не нужны своим командирам. Никто вас не будет прикрывать, и никто не будет вас там беречь и вытаскивать. Вы просто отправитесь как мясо на убой.
Воевать я больше никогда не пойду. Возможности, идите в плен, сдавайтесь, <laughs> что, что советую. Там свои же по-любому кинут, блядь. Если делают, как мы, то сто сорок третий, им вообще насрать на солдат, я не знаю. Они кинут по-любому. Здесь это все, все сейчас, ну, в принципе, все, все нормально, где я там был, вот в этой яме, что мы там прошли, ну, это просто ад. Это никому не пожелаешь такого. <laughs> Бросайте оружие, идите сдавайтесь, а нахер вам эта война нужна. Ждать там еще пленными обмены, пускай выводит вообще войска Путин, да, не знаю, заканчивать войну и тут все. Кто ее начал? Путин кто эту войну начал? Он же вел войска. Значит, его вина получается. Не подписывать просто никакие контракты, не слушать это все, что там, не знаю, там пропаду, как реклама, это то, что там, как вот иди там воюй, там вот это все. Просто не идешь, это все, не лезешь никуда. Живешь своей жизнью, работаешь и все.
Подумайте о своих близких.
Как им будет, когда им скажут, что вас уже нет. А такое может быть, если вы подпишете. Со стороны это просто как уничтожение, нахуй, собственных солдат, нахуй, и все вот так вот. У меня такое мнение сложилось, только я, я смысла в этом не пойму. Как будто у них задача, блядь, положить как можно больше народу, нахуй. Вот. У меня такая, блядь, сложилось впечатление. Потому что тактика не меняется. Вперед, нахуй, штурмуй, чё штурмуй, блядь. Беги по полю, нахуй, отбивайся от эф пи ви, нахуй, чё ты там штурмуешь, нахуй. Не лезьте вы ни в какие войнушки. Дома, с детьми, с женами, с семьями, с мамами, с папами, друзьями. Поверьте мне, с родными и близкими веселее. И не надо никуда тащиться, не рисковать собственной жизнью ради чего непонятного.
Артилерія Зе Ес У накрила хвилю перших колон ще до входу в міську мережу. Удар був настільки точним, що техніка не лише встигла навіть розгорнутися в бойові порядки. Після перших залпів з «Хаймарс» і «Богдан» почалася атака дронів камікадзе, які заходили з тилу і вражали машини управління Пе Пе О та модернізації. Через двадцять хвилин почалася фаза ближнього бою. Піхота Зе Ес У під прикриттям дронів-розвідників методично знищувала залишки противника в забудові. Усі опорні пункти, які росіяни намагалися утворити на базі покинутих будівель, були зачищені підрозділами ГУР і С С О. За оперативною інформацією, усіх резервів, кинутих на прорив, а це близько тисяча вісімсот осіб, вижили лише троє. Один поранений потрапив у полон, інший самостійно вийшов до позиції, залишивши підбиту техніку, решта або знищені, або спалені в бронемашинах. Утилізація тіл триває досі. Пожежі на місці б'ють, не загасають, бо детонує боєкомплект. Знищено понад тридцять одиниць техніки, танки, Б М П, паливозаправники та командні машини. Удар був настільки масштабним, що фронтові радіоканали Р Ф кілька годин мовчали. Командири не могли зібрати залишки груп. ГЕРАСИМОВ, за даними перехоплення, вимагав зайняти місто будь-якою ціною, але відповідати вже було нікому. На тлі цієї поразки навіть російські зет-пропагандисти впали у стан інформаційного шоку. У телеграм-каналах з'явилися перші нецензурні звинувачення на адресу Генштабу Р Ф з вимогою розслідувати вплив плану Патрушева прориву. Один із каналів прямо написав: «Нас послали на забій Куп'янськ, це м'ясорубка, нас продали». В Кремлі не коментують ситуацію, але серед еліт знову зростає напруга. Провал під Куп'янськом став найбільшою одноразовою втратою за останній рік. Частину перших офіцерів, які погодили операцію, вже усунуто від керівництва. Військові бази Р Ф у Білгородській області переведено на режим ізоляції, щоб уникнути протестів з боку родичів загиблих. Що ж експерти пишуть, операція «Прорив» перетворилася на гуманітарну катастрофу для російської армії. Зе Ес У продемонстрували, що вміють не лише оборонятися, але й знищувати ударні сили противника.
Ще до початку їх дій. Повна втрата резервістів під Куп'янськом позбавила Р Ф можливості повторити наступальні дії на цьому напрямку щонайменше в найближчі місяці, а рівень втрат підірвав залишки довіри до командування серед особового складу. Драпатий став символом не лише тактичної перемоги, але й нової фази війни, коли ініціатива повністю перейшла в руки української армії. За уточненими даними українських командирів, загальні втрати російської армії під час спроби прориву в Куп'янську стали одними з наймасштабніших за всю війну. Було знищено майже всю ударну групу з тисячі восьмисот осіб, вижити змогли лише двоє. Відомо, що колона включена щонайменше три батальйонно-тактичні групи, сформовані з залишків контрактників, мобілізованих та спецпризначенців. Їх завезли до переговорів вночі без попередньої повітряної чи артилерійської підготовки. Це призвело до того, що техніка потрапила під удар просто на підході до міста. Машини горіли одна за одною, знищуючи екіпажі ще до того, як вони встигли зайняти бойові позиції. Після масованого обстрілу українська піхота добивала рештки угрупування. Частина окупантів намагалася прорватися в хаосі назад в тил, але потрапила під вогонь дронів камікадзе та протитанкових розрахунків. Зафіксовано десятки випадків, коли поранені солдати залишалися без евакуації та загинули на місці. Медичні машини, які йшли позаду, також були знищені або під вибухів, або при собі спробі відступу. У підбитих Б М П знаходили останки по кілька тіл, екіпажі навіть не встигли відкрити люки. Навіть більше тіл обгоріли до невпізнання. Навіть російські бойові телеграм-канали визнають, такого рівня одномоментної втрати особового складу не було з часів Іловайська. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.